Найближчими днями в Україні очікується поступове похолодання, яке, за прогнозами синоптиків, зміниться на спеку до плюс тридцяти восьми градусів вже на наступному тижні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, двадцять четвертого серпня, опади перемістяться з західної частини країни у південну, а саме у Одеській, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму вдень та вранці пройдуть короткочасні дощі, а ось на решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода, також можливе посилення вітру. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то буде ще комфортніше. Так, майже по всій країні в денний час доби очікується від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Лише у Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму навіть попри дощі очікується до плюс тридцяти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів, тільки у південних областях до плюс двадцяти одного градусів вночі. У Києві двадцять четвертого серпня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститись, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс шістнадцять плюс двадцять шість градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!